Доброго дня, шановне товариство! Вийшла прогулятись осіннім лісом. І е, тема, яку я хочу сьогодні підняти, це баланс. Тема вічна, заїжджена з одного боку, але е, саме тому і вічна, тому що відповідей на це питання, ну, я не зустрічала принаймні. Якщо ви зустрічали щось адекватне, підкажіть мені, я подивлюся теж. А тема, яка цікавить мене дуже давно, ну от років десять. Сталося це в той момент, коли я пішла працювати конструктором у бренд одягу і міряли розроблені конструкції на власницю бренду. А в неї фігура була досить особлива в тому плані, що вона наче була маленького розміру, ми робили еску, але в неї були великі груди третього чи навіть більшого розміру, тобто баланс був шість сантиметрів, і всі вироби, які я конструювала, вони просто валилися назад. Плечовий шов заїжджав кудись туди на лопатки, а росток вигризаний був глибоко, так сантиметрів на десять, і оця горловина, вона врізалася в шию. Мені кажуть, тут ж баланс порушений. Я сама бачу, що не все добре, але як зробити, щоб, щоб це все сіло, я не знала. Бо коли я розкладаю конструкцію на стіл і міряю балансові мірки по спинці і попереду, в мене все сходиться. То просто на тілі заколювали, щось там переробляли, щоб воно сідало. Але розуміння, як зробити так, щоб не було цієї стресової ситуації, у мене не з'являлося після оцих переколок, додавання великої кількості припусків, щоб потім переколоть. Мені це не подобалося. І я тоді почала шукати, я перелистала всю літературу, передивилася відео, яке можна було передивитися. Ну, власне, десять років, що там я могла сильно подивитися. І у всіх книжках, от, власне, тоді я і почала збирати бібліотеку. Зараз уже в мене, мабуть, книжок п'ятнадцять по конструюванню. І у всіх книжках написано, що баланс – це рівновага всіх частин конструкції. Ну, то зрозуміло, що рівновага. А як її досягти, цю рівновагу? Оце було взагалі мені незрозуміло. Як врівноважити, які технічні прийоми, що конкретно потрібно зробити. І от коли я почала працювати з САПР, а перевагою САПР є те, що всі розроблені конструкції залишаються зі мною, і основна маса з них відпрацьовані, тобто відшиті, перевірені і запущені у виробництво. Тобто ці конструкції можна брати до уваги і аналізувати. І я почала спостерігати їх, що їх об'єднує, які параметри є в них такі, які роблять виріб збалансований. І ви знаєте, прийшла до висновку. Всі оці вдалі, скажімо так, конструкції, вони об'єднані певними якимись закономірностями і правилами, дотримання яких і робить оцю конструкцію збалансованою ще на етапі побудови.
Ви розумієте, про що я говорю, коли на першій примірці все сідає, все лягає гарненько, гладенько, і ви просто отримуєте конструкторське величезне задоволення. Ну, ось таку тему хочу підняти і запишу в наступному тижні відео з цього приводу. Напишіть, які у вас питання щодо цього є. Ну, в контексті балансу маю на увазі. Можливо, теж включу це у відео. Ага, ще хотіла показати вам своє пальто. Куплене було досить імпульсивно. А чому куплене? Тому що коли я його приміряла, то я не змогла з нього вилізти. Воно було мені настільки комфортне. Ну, власне, мені ще й колір дуже сподобався. Але воно мені було настільки комфортне, наскільки мені в ньому було зручно жити, що я вирішила, що таке пальто мені потрібне. З одного боку, воно дуже просте, а з іншого боку, воно просто довершене в своїй лаконічності. Цільнокроєний рукав, все під правильним кутом зроблено. Ну, просто наскільки воно мені зручне і комфортне. От, чесно, ношу в таку погоду, от як зараз, просто не знімаючи. А я вам хочу сказати, чому саме так. Тому що, якщо з конструктивної точки дивитися, це пальто, воно збалансоване. Ось дивіться, плечові де знаходяться, і неважливо. Іду я, стою я, руками махаю, піднімаю, опускаю, плече стає на місце відразу. Тобто, як не крути, а конструкція – це основа основ. Ось бувають же такі якісь вироби, які ви носите не знімаючи. Ну, якщо туди не вкладені якісь емоції, там, наприклад, цю кофту я одягала на перше побачення, там, чи ще щось. Якщо немає такої, такої якоїсь емоційної прив'язки, а чисто практичне значення несе одяг, то от чи є у вас такий одяг, який ви носите з задоволенням, не знімаючи? Ну, от такі думки на зараз. Бажаю вам гарного, мирного дня. Ось вам ще трошки лісу покажу. Дуже люблю гуляти лісом.